Ми будемо продовжувати розмовляти про любов. І я думаю, що, ви знаєте, я коли спостерігав за... Ну, колись я був, не, ну, коли я не знав Бога, і я от дуже, ну, знаєте, був такий, я був меломаном. Я постійно слухав музику, в мене вона, вона була усюди і завжди. Я звернув увагу на те, що дуже багато пісень, вони стосуються якраз теми любові. І люди, вони часто, вони потребують цього, вони співають про це. І коли ми дивимося на цей стіл, ми теж бачимо акт прояву любові до нас. Акт прояву любові Христа до нас. І сьогодні ми якраз будемо розмірковувати на тему любові Христа, мета любові та її ціна. Мета любові та її ціна. Я пропоную, щоб ми разом прочитали уривок з Євангелія від Івана, з першого, тринадцятий розділ, з першого по сімнадцятий вірш. З першого по сімнадцятий вірш. тринадцятий розділ Євангелія від Івана, з першого по сімнадцятий вірш. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настав його година перейти із цього світу до Отця, виявив любов до своїх тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол вже вкинув у серце Юди Іскаріотського сина Симона видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець у руки і що від Бога вийшов та до Бога йде, устав з вечері, зняв одяг і, узявши рушника, підперезався. Потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: «Господи, чи ж тобі мити мої ноги?» Ісус у відповідь йому сказав: «Що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш». Каже йому Петро: «Ти не помиєш моїх ніг повіки». Ісус йому відповів: «Якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною». Симон Петро, Симон Петро каже йому: «Господи, не тільки мої ноги, але й руки та голову». А Ісус говорить йому: «Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги обмити, оскільки весь чистий, і ви чисті, і ви чисті, але не всі». Адже він знав того, хто зрадить його.
Тому і сказав, що не всі вони чисті. І коли помив їхні ноги і надів свій одяг, знову сів при столі і сказав їм: чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре, і добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і вчитель, помив вам ноги, то і ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб і ви робили так, як я зробив вам. Знову і знову запевняю вас, що раб не більший за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте. Перед тим, як я перейду безпосередньо до от, тлумачення цього отривку і того, що я побачив в ньому, я би хотів би зробити такий невеличкий вступ. І хотів сказати, що як ви вже побачили, що це початок такої таємної вечері Ісуса Христа і Його учнів. І як ми бачимо, ця зустріч, і автор, він цікаво, він, <clears throat> як певні люди, які тлумачать Євангеліє, вони побачили це, Іван робить наголос на внутрішньому світі Ісуса Христа. І з самого початку він вводить читача в оцей світ, він каже, він проявив любов. Він два рази робить на це наголос. Два рази він робить наголос на цьому. І потім він звертає увагу читача на те, що знав Ісус Христос. Він знав, що в нього вся є влада. Він знав, що серед учнів, які зараз знаходяться біля нього, а це у тій культурі це як була як сім'я, розумієте? Пасху в тій культурі того часу святкувала це сім'я, збиралась сім'я, і вони проводили це, згадували про ті е, е, події в минулому. І от уявляєте, це як сім'я, і вони зібрались, і Христос у той момент, він дивиться на всіх них, він дивиться їм у очі, наприклад, і він розуміє, він чітко розуміє, що є одна людина, яка зрадить його через певний час. І також ми читаємо і Петро, він теж е, і спілкується потім із Петром, і він, він знає серце кожного з них, він знає, що вони втічуть, вони зна, він знає, що настане момент, І Петро, він е, відречеться від нього. Хоча він казав такі речі, що про, про любов до нього, що він ніколи цього не зробить. Але він це все знає. І він дивиться на них. І не дивлячись на це, на це розуміння, він бере і вмиває їм ноги. І одна, як, як я казав, я б хотів би сьогодні говорити про мету любові та ціну, яку треба заплатити за те, щоб виявити цю любов. І <clears throat> розмірковуючи над метою, я побачив такі два напрямки. Перша, перша мета любові – це задовольнити нагальні потреби. Нагальні потреби людини. Про що я кажу? У тій культурі, коли, коли вони прийшли, це ж е, чоловіків, їх було тринадцять людей, вони сіли. Е, і в тій культурі е, очікувалось, що буде слуга або раб, який буде вмивати ноги. І Лука, він трішки більше описує внутрішній світ е, учнів. Він каже про те, що на той момент вони сперечалися, хто ж більший серед них. Вони вважали, що Ісус Христос, Він в майбутньому стане царем. І вони, вони вже ділили між собою владу в майбутньому, вони думали, хто, хто більш авторитетніший, а хто менш авторитетніший. І уявляєте таку картину. Ці чоловіки збираються разом, в їх розумі є ця думка, хто більший серед них, а хто я? Хто я? Я більший за нього чи ні? Вони от в такій атмосфері вони збираються і вони розуміють, що треба комусь виконувати функції слуги. І ніхто не береться за це. Ісус Христос, Він встає, Він, і Він виконує цю функцію. Тобто Він готує їх в соціальному плані до споживання їжі. Тому що ноги були брудні, скоріш за все, вон, запах він був не, ну, такий не, негарний, так. І він бере на себе, на, на себе цю функцію, виконати цю брудну роботу. Коли я розмірковував про це, от, знаєте, <clears throat> про те, коли ми виконуємо, проявляємо любов.
Коли ми приходимо, наприклад, на зібрання, коли ми перетинаємо з людьми, що допомагає нам зрозуміти, навчитися бачити потребу? Що допомагає нам навчитися бачити потребу? Я такі декілька пунктів для себе побачив. Це бути уважним до потреб людей. Просто бути уважним, дивитися. Наприклад, коли ви сидите зараз на зібранні, ви бачили людей поряд з собою, які, наприклад, прийшли а, в <clears throat> у порваному взутті, наприклад, в, старі, в старому одязі. І коли ми розуміємо це, яка наша реакція від того? Бути ми готовими до втілення цього. Бути ми готовими до а, прояву, проявити цю любов. Я пам'ятаю, в мене, в моєму житті був такий випадок, а у нас тут неподалік є дача, і <clears throat> колись давно, це коли я був підлітком, а, ми ходили на цю дачу, працювали, і вже поверталися, нас було троє, я, моя мама і бабуся. І коли ми йшли, мама несла циберки, ну знаєте, там ягоди, там фрукти, щось, я не пам'ятаю вже, це, це було дуже давно. І, а я просто йшов, просто йшов, знаєте, і бабуся, вона звернулася до мене і каже: Олексій, чому ти не допоможеш своїй мамі? І я не пам'ятаю зараз деталі, але вона сказала таку гарну річ. Олексій, ти навіть не думав про це, щоб їй допомогти. Ти навіть про це не думав. І я тоді зрозумів, і зараз я розумію, що наша готовність допомагати комусь, вона залежить від нас самих і від того складу нашого розуму. Як ми себе налаштовуємо, як налаштовували свої ці учні Христа. Вони налаштовували себе на те, що вони розмірковували, а хто ж більший серед них? І, звичайна, природня реакція, ніхто з них не захотів служити. Ніхто з них не взяв цю функцію на себе. А цю функцію взяв на себе Христос. І також дуже важливо не тільки бути готовим та обачним, а й розуміти свої можливості. Я розумію, що в нашому житті багато різних трапляється випадків, коли ми бачимо потребу людини, і ми начебто розуміємо, от було б класно допомогти, але треба розуміти свою можливість. А чи можу я це зробити зараз? Можливо, мені краще порекомендувати когось, кого, якусь людину, яка б могла б вчасно, якісно і добре допомогти їй. Можливо, але це треба аналізувати себе. Бачити потребу, бути готовим до прийняття цієї потреби і зрозуміти свої можливості. І коли ти розумієш свої можливості, і якщо вони в тебе є, то втілювати їх. Інша мета, яку переслідував Христос, проявляючи любов до своїх учнів, це подати приклад. Подати приклад. І він про це казав, каже в кінці цієї промови, яку я прочитав. Він каже, він звертається до своїх учнів і каже: ви називаєте мене Господом і Учителем. І ви правильно це робите. Але те, що я зробив, це був приклад для вас, як вам надалі поступати по відношенню один до одного. І ми також, брати та сестри, я звертаюся зараз до людей, які є християнами, які відроджені. Друзі, ми всі несемо відповідальність за тих людей, які поряд з нами. Ми певним чином, ми публічні люди. На нас дивляться, на нас звертають увагу. Люди, які поряд з нами, працюють, можливо, спілкуються, наші, наші друзі. Неважливо, люди, як, коли вони знають, що ти християнин, вони відразу дуже пильно починають придивлятися за стилем поведінки, думками, словами. І те, що ми робимо і кажемо, це формує певним чином образ християнина у цих людей. Образ мислення, образ поведінки, смаки. Це формує їх. Колись давно я, <clears throat> мені дуже подобається ця книжка. Можливо, ви знаєте, можливо, ви чули про неї. Її написав Антуан де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Може, хтось читав з вас? Ну, її навіть важко назвати книжкою, це така невелика брошура, вона дуже коротесенька. От знаєте, чому вона мені дуже сподобалась? Дуже сподобалась. Тим, що в цій немаленькій книжечці є багато дуже корисних думок. І одна з них, вона звучить так. Це коли лисеня, там головний герой, це принц, у нього була своя планета, квітка, за якою він доглядав. І він зустрів лисеня. І лисеня через певний час їх відносин, він каже до нього, до цього маленького принца: ми відповідальні за тих, кого ми приручаємо на російському, пробачте. Ми відповідальні за людей, яких ми наближаємо до себе.
Довіру яких ми завоювали, і ми несемо відповідь перед Богом за них. Тому що наша поведінка, наші слова, вони впливають на них. Як батьки впливають на своїх дітей, я бачу те, що я кажу, те, що я роблю. Якісь, наприклад, якщо в нашій сім'ї є якийсь, ну, як, знаєте, розлад, так, якщо чоловік каже одне, а дружина каже інше, то діти мені, точніше, моя донька, вона каже про це. Вона каже, а чому це так? Чому? Я думаю, а чому це вона на це звернула увагу? Я думав, вона вже й забула. Та ні, вона не забула. Вона запам'ятовує, вона бачить, чує, і потім вона питає. І те, що вона чує, вона формує її світогляд. І для нас, як для християн, ми повинні зрозуміти, що ми а, впливаємо на світ. Хочемо цього чи ні. Але ми все ж таки впливаємо на світ. Та а, <clears throat> розмовляючи про мету любові, як а, хочу повторити це, як виявляти її на практиці, так, а, це задовольняти нагальні потреби людей. Розуміти те, що ми впливаємо на людей, подаємо приклад. І це теж є однією з мети, з мети, <laughs> однією з е, того, що ми подаємо приклад. Так. А, та є певна ціна. Ціна, яку треба інколи платити. І перше, на що я хотів звернути увагу в плані ціни, це смиренність. Смиренність. Що таке смиренність? Смиренність – це якість людини, коли ти розумієш свій статус, і ти готовий заради чогось, наприклад, щоб щось зробити, ти готовий пожертвувати своїм статусом і зробити це. Іван, я не дарма сказав на початку, що знав Христос. Христос знав, що все в його владі. Він це знав. Але не дивлячись на те, не дивлячись на те, що все було в його владі, він робив функції, які у тій культурі робили слуги. Коли я розмірковував про смирення, я зрозумів, що смирення, воно повинно мати теж якусь мету, ціль, цінність. Для чого ми смиряємось? Для чого смирився Христос?
І в післання до Філіп'ян апостол Павло у другому розділі він пише про те, що цінністю для Христа це був послух Отцю. Його мета це була проявити послух Отцю, подати приклад своїм учням. Для нього взаємовідносини з Отцем були настільки важливі, що він готовий був пожертвувати зараз своїм статусом, прийти на цю землю, прийняти ці страждання, про які ми сьогодні будемо згадувати, і зробити те, про що попросив його батько. Ви знаєте, колись я, коли я навчався в Запорізькій біблійній коледжі, він тоді ще так називався, у нас було таке, серед студентів було таке завдання, що кожний студент після навчання він повинен був прибирати, і там був на вибір або туалети, або навчальні кабінети. І ви знаєте, мені більше подобалось прибирати туалети. <laughs> Зараз поясню, не спішіть з висновками, зараз я поясню, чому. По-перше, <laughs> вони були набагато чистіші, ніж кабінети. А по-друге, по-друге, вони були набагато менші, ніж кабінети. І е, коли я прибирав, коли я обирав прибирати туалет, то в мене була мета, ціль певна. Я хотів потрапити швидше додому. Я розумів, що вигідніше, в мене не було ніякої там, знаєте, огиди до цього прибирання, там, може, у когось є. А, я просто оцінював ситуацію, я розумів, навіщо мені прибирати а, кабінет, якщо можна прибрати туалет, який втричі або вчетверо менший, і там, ну, практично нічого робити і скоріше потрапити додому. До чого я цей приклад навів? Смирення, воно, як правило, має якусь мету. Воно повинне мати мету. Не треба просто смирятися заради чогось, аби просто, просто щось робити, заради того, щоб щось робити. Ні. Подивіться, заради чого ви це робите. Що спонукає вас? Або, наприклад, навпаки, що заважає вам в цьому смирятися в своєму житті. І остання, остання ціна, яку заплатив Христос а, в прояві любові до своїх учнів, це нерозділеність. Я маю на увазі російською безответна любов. Нерозділеність у любові, я б сказав би так. Чому я так кажу?
Коли він вмив ноги Іуді, Юді, щось змінилося в його житті чи ні? Він змінив своє рішення, він не пішов і не зрадив. Можливо, він схопився за голову, почав плакати і казати: Христос, я тільки що думав про тебе, щоб зрадити тебе. Щось змінилося в його рішенні? Нічого. І Христос знав про це. Він знав, що нічого не зміниться в його серці. Але все ж таки Він зробив цю функцію для нього. Він вмив і йому теж ноги. Коли ми... <clears throat> Що може, що може вбивати любов у нашому житті? Коли я розмірковував про це, я зрозумів, що от такі дві речі, я звернув увагу на те, що може любов вбивати в нашому житті. Це негативний досвід. Про що я кажу зараз? А, наприклад, колись в вашому житті була людина, яка принесла вам біль. Близька до вас людина, наприклад. І після цього в вашому серці залишився осад. І, можливо, після цього цей осад заважає вам проявляти любов до інших людей. Заважає вам відкритися людям, заважає бути добрим до них. Це ваш досвід. Друга частина – це коли ми робимо прогнози. Ми дивимося на людину і ми думаємо, ні, оцій людини вона ніколи... Це, це, ну, для неї те, що я роблю, те, що я проявив би їй любов, її зовсім ніяк не змінить. Хочеться сказати наперед, завжди, ти ж не знаєш її серце. Ти не знаєш, як це вплине на її світогляд, на її бачення. Але, дивлячись на Христа, навіть якщо те, що ти зробиш, ніяк не вплине на неї, це не дає тобі право зупинятися, тому що це не зупинило Христа. Хочу додати, що коли ми проявляємо любов до людей, які, наприклад, якось налаштовані до нас, ну, не дуже добре, це не означає, що ми повинні, знаєте, якось попускати їхньому гріху. Коли Христос мивав ноги Юді, Він Він натякнув йому, що в нього в серці є гріх. І він сказав про це учням, що ви всі чисті, окрім одного. Але не всі, він сказав. Ви чисті, але не всі. І потім, ви пам'ятаєте далі, коли Петро якось очима, я не знаю, або може якимись маніпуляціями хотів попросити Іоанна, щоб той спитав у Христа, то він потім, Христос, він, пам'ятаєте цей випадок, коли він взяв хліб, обмокнув і казав, хто, хто мене зрадить, і він подав Іуді. Тобто Христос, він, проявляючи любов, він не ну, попускав, знаєте, він не, про, не, він не мовчав. Він казав, і він натякав Іуді: Юда, в твоєму серці є гріх. Подумай про це. І у Юди був шанс покаятись, звичайно, звернутися до Господа. В нього був шанс звернутися до Господа навіть після його, його зради. І, на жаль, ну, і він зробив це, точніше, він покаявся, він зрозумів, що він зробив неправильну річ. Але була проблема в тому, що він не пробачив себе. І наслідком цього, цієї вини, яку він ніс в собі, яку він зрозумів, він побачив, що він накоїв, наслідком цього це було самогубство. А, <clears throat> закінчуючи, закінчуючи мою проповідь, хочу нагадати вам, що наша любов, ми, ми християни, і ми повинні наслідувати образ, образ Христа в своєму житті. Я розумію, що, що це не легко, це важко. Інколи це дуже важко. І ми повинні розуміти, що силу для цього наслідування ми беремо не, в, не самі в собі, а ми беремо у Христі. Силу для того, щоб бути схожими на Христа в Його житті, в Його вчинках, думках, ми беремо у Нього. І зараз ми будемо молитися, і я хочу запропонувати кожному з нас, хто буде звертатися до Бога, щоб Господь давав нам сили бути такими, як Він. Амінь.